Доброго дня, діточки! Сьогодні я прийшла у дитячий садочок, і на столі лежав лист. А від кого ми зараз дізнаємось? Ой, нас запрошують до Африки. Це дивовижна країна. Там дуже тепло, сонячно і зелено. Жителі Африки хочуть, щоб ми познайомились з тваринами, які там живуть. Ну що, дітки, рушаємо до Африки? Тоді за мною. Африка зображена на карті жовтим, оранжевим кольором, дуже мало зеленого. А кругом Африки синій колір – це океан. Перед нами відкриваються загадкові землі Африки. Природа різноманітна, ось густі тропічні ліси з бурхливими водопадами, а в іншій частині найбільша пустеля у світі. Пустеля – це місцевість, де переважає пісок, немає достатньо води, тому мало рослин і тварин. В Африці багато звірів. Першим нас зустрічає цар звірів – лев. Він сильний, сміливий, вміє лазити по деревах, як кіт, не боїться води, полює на тварин, зебру, антилопу, жирафу, але ніколи не чіпає слонів, носорогів. Вдень лев спить, а вночі полює, має велику гриву. Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний, горділивий, заричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Ця тварина теж мешкає в Африці, найбільша на землі – слон. Тіло його покрито товстою шкірою сірого кольору. У нього продовгуватий товстий тулуб, велика кругла голова, на голові є очі, хобот, два великі рухливі вуха, два бивня, невеликий хвостик, чотири товсті ноги, схожі на стовпи. Живиться він рослинами та ще полюбляє плавати.
Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина – носоріг. Ця тварина теж велика, як слон. Він незграбний і товстий, але вміє швидко бігати. Любить їсти траву, листя, гілочки дерев. Ця тваринка травоїдна, має на голові ріг. Це зебра. Має окрас чорно-білі смуги. Вони допомагають їй рятуватись від ворогів. Вона їсть травичку, листячко, п'є водичку. Зебру кожен упізнає. Зебра в Африці гуляє. Ходить зебра у гурті, у смугастому пальті. А ще я хочу вас познайомити з однією тваринкою. Я гадаю, що це кінь. Ні, це жирафа. Їсть рослини, має свій індивідуальний малюнок. Швидко бігає на своїх довгих ногах. Жирафа дуже-дуже висока. У жирафи довга шия, дістає аж через тин, а за кольором жирафа ніби стиглий апельсин.
Дітки, ми з вами поподорожували по Африці, познайомились з тваринками, які там мешкають. А я хочу вам запропонувати зробити таку поробку. Ось такого жирафчика. І зробити для нього друзів багато-багато. А як саме ми будемо це робити, зараз я вам покажу і що для цього нам потрібно. І так, нам потрібен прямокутник жовтого кольору, смужка коричневого кольору, ножиці і заздалегідь хай вам батьки чи ви самі намалюєте мордочку жирафчику. І такий малесенький виріжте трикутничок. І так, як же ми будемо працювати? Ножиці і дощечка у нас вже лежить. Ми беремо прямокутник жовтого кольору, знаходимо куточок і будемо скручувати цей папір з цього куточка. Подивіться як.
Так. Скручуємо, скручуємо. О! Подивіться, отак у вас повинно вийти, скрутити. Подивитися оченятками отак. Зробили так, розматуємо і на цій стороні ми намащуємо по всій довжині клеєм. По всій довжині клеєм. Так, закриваємо і знов вже з клеєм ми закручуємо папір і трошечки притискуємо. От у нас вже приклеївся, бачите, а це у нас зайве. І що ж з ним робити? А ми беремо ножиці і відрізаємо зайве. Ви вже знаєте, як користуватися ножицями, щоб не поранитися. Трикутничок цей ми відрізаємо. Отак, відрізали. А що ж іще? А нам потрібно, щоб стояв цей конус. І ми ріжемо знизу. Отак, по прямої лінії відрізали. Дітки, у нас получився такий конус. На цей конус ми маємо приклеїти мордочку нашого жирафчика, але не отак напряму. А для цього в нас є малесенький трикутничок, який ми швиденько змащуємо клеєм і приклеїмо, згибаємо його отакого навпіл. Одну частинку ми приклеїмо до конусу нашого. Зараз подивіться. Бачите, як клювик у нас получився такий. А до цього клювика ми приклеїмо мордочку жирафа. Подивіться. Бачите? Для того, щоб отримати такі плямки на тілі нашого жирафчика, нам потрібно смужку взяти коричневого кольору і отак методом обривання такі робимо малесенькі шматочки. Я заздалегідь підготувала такі шматочечки і зараз покажу, як це зробити. Кожен шматочок клеєм мажемо і приклеїмо на тулуб нашого жирафчика. І так швиденько-швиденько робимо все. Дітки, подивіться, який у нас чудовий жирафчик получився. Це друг для нашого жирафчика. А будуть їх звати Бім і Бом. Я гадаю, що ви теж зможете зробити такого чудового жирафика. Також можете зробити велику-велику сім'ю. А зараз я хочу вам прочитати віршика про жирафчика. І так, слухаємо уважно.
На базарі жираф вибирає теплий шарф. Переміряв чималенько, всі шарфи коротенькі. Є великі, є маленькі, є широкі, є вузенькі, є блискучі, наче змії, та нема на довгу шию. І нарешті в продавщиці він купив дві гострі спиці. І тепер собі жираф дома в'яже довгий шарф. Ну що, діточки, сподобалось вам заняття? До зустрічі, до наступної зустрічі, мої малята!